Ukrainian businesses have shown incredible adaptability. Despite blackouts, near constant attacks, Ukrainian entrepreneurs have not only kept their businesses alive, but also expanded into new markets and ensured Ukraine's economy continues to function no matter the challenges. Today's event represents an important step forward in our collective efforts to strengthen Ukraine's economy and support the businesses that serve as the country's economic backbone. This work is at the very heart of U S A I D's mission here in Ukraine.
Today is about financial opportunities. Today we'll hear much about U S A I D's I B R financial support, including innovational programs such as credit opportunities, factoring, leasing, deferred payments, incentives for job creations, and also programs related to crop insurance that are linked to our loan programs. Our long-term focus is helping businesses, whether they're in industrial production, manufacturing, or in the agribusiness sector, to survive and expand their operations during this war of aggression.
Дії Національного банку спрямовуватимуться на забезпечення монетарної стабільності та зниження економічної невизначеності. Це, безумовно, повинно сприяти кредитній підтримці відновлення України.
Це люди, віддані своїй справі. Це про українських підприємців, які демонструють здатність виживати, здатність розвиватись. Я рада, що окрім держави, бізнесу допомагають проєкти міжнародної допомоги. Такий проєкт, як наш «Інвестиції для стійкості бізнесу». Адже завдяки нашим коштам, завдяки нашим співінвестиціям компанії можуть, що найважливіше, розблокувати або залучити додаткові інвестиції, залучити банківське кредитування. Компанії мають можливість збільшувати робочі місця, повертати українців за кордоном.
Бізнес перейшов від думки, що потрібно дочекатися кінця війни, до того, що не треба чекати, потрібно інвестувати зараз. І для цього ми так само і працюємо з усіма нашими міжнародними партнерами, щоб мати програми, які допомагають залученню інвестицій.
Ми дуже вдячні і проекту, і О Т П банку, дуже швидко все, і дуже приємно було працювати.
Ми не готові були брати в лізинг, але коли нас зацікавили тим, що частину навантаження по лізингових платежах бере на себе ю ес ей ді, воно дало нам впевненість, ми це рішення прийняли, скористалися програмою ю ес ей ді, і на сьогоднішній день ми вже йдемо до завершення погашення наших платежів.